Який твій найбільший страх, і як ти з цим борешся? От якраз страх померти гамном. Ну кажу прямо дійсно ну, реально померти какашка, яка не реалізувала свої потенціали, таланти. От багато з людей думають, що от напевно там зірки в Голлівуді, я як людина, яка стояла з ними поруч. От ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність це за вся історія. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Та, пояснюю взагалі ще проще і доступно, у них абсолютно та сама печінь, легкі, мозок, виходячи з цього емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Все абсолютно так само. Ось Дивіться, я вам скажу, Брит Піт! І ви такі, ух ти, Брит Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте, от, у кого у вас із друзів, було декілька шлюбів, ну, як мінімум два розвод, щось незрозумілі якісь елементи, проблеми, розбите життя звучить досить плачевно. Да? У нас оточенні багато людей. Так Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей, ну, як, як всі проводять. Трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал правильно. Отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе, ну реально какашкою. Ну я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні якісь зв'язки, близькі зв'язки і твій там особистий якийсь вплив на життя людей. Ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.